У Запоріжжі вандали зруйнували інсталяцію "Пам'ятай" поруч зі сквером Тарасова. Меморіал для вшанування загиблих захисників встановили 3 тижні тому. Задумом було закликати містян пам'ятати про подвиги наших земляків. На ОСБ-плитах дискетами виклали слово "Пам'ятай". На кожній з них є ім'я полеглого воїна. 180 імен написали одразу, взявши дані на сайті "Меморіал". Решту дискет запоріжці могли заповнити самі. Про вандалізм повідомив засновник благодійного фонду "Покоління майбутнього" Максим Кравчук, який вже звернувся до поліції.
Я зателефонував до поліції, і вони мене попросили приїхати і написати заяву. Коли я приїхав, я побачив, що одна з підпорок, які ми робили з активістами з піддонів, вона зламана з фізичною силою. От і за рахунок цього була повалена ця інсталяція.
І що поліція говорить зараз?
Поліція сказала, що вони подивляться по камерам від торгового центру, спробують наблизити і зрозуміти, хто це зробив, коли це зробили. От, тому що це суспільно резонансна подія через важливість цієї інсталяції ментально для наших містян. Тому важливо знайти осіб, які це скоїли.
Всього в інсталяції понад 330 дискет з іменами полеглих воїнів. Максим Кравчук каже, вибір матеріалу для основи інсталяції не був випадковим, адже майже все місто нині в ОСБ-плитах через постійні обстріли. Крім імен, перехожі маркерами писали свої думки, побажання, слова подяки захисникам.
Тримаємось, слава героям, вічна пам'ять, пологи, здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Василівка – це Україна. Слава Україні!
На дискетах ми бачимо ім'я і позивний, так?
Так, також наші активісти написали тут номера з могил невідомих, тому що багато захисників наших, ми не знаємо імена, які загинули. І це також важливо пам'ятати про цих людей, тому що вони також створили подвиг у захисті нашої держави.
Тепер пошкоджену інсталяцію заберуть до одного з міських палаців культури на відновлення, де й залишать, аби вберегти від повторного нападу вандалів.